От було колись.
Рослини, що змінили світ. От було колись таке, що люди зовсім не звертали уваги на те, як рослини впливали на життя країн, та що там, цілих народів та континентів. Але ми з вами, люди 21 століття, можемо легко поринути в історію, щоб зрозуміти, яке ж значення мали окремі рослини для людства. Картопляні бунти в Європі. Коли картоплю вперше завезли до Європи в 16 столітті, селяни відмовлялися її вирощувати, бо вважали диявольською їжею. Французький агроном Антуан Огюст Пармантьє хитрістю популяризував картоплю. Наказав виставити охорону біля полів удень, а вночі прибрати. Селяни вирішили, що це щось цінне, і почали красти бульби, а потім розкуштували так, що без картоплі ми свого життя вже й не уявляємо. Кава та революції. Каву виготовляють з насіння рослини кавовий кущ, яке називається кавові зерна. Так от, кав'ярні XVIII століття стали центрами політичних дискусій в Європі. У Лондоні їх навіть називали університетами Пенні, бо за чашку кави можна було почути новини та філософські суперечки. Кажуть, що французька революція почалася в одній з кав'ярень, де Каміль Демулен виголосив пристрасну промову. Опіумні війни. Мак снотворний привів до справжніх війн, адже опій виготовляють з соку незрілого плода маку. Так от у 19 столітті Британія нелегально продавала опіум Китаю, спричинивши в населення масове звикання. Коли Китай спробував це припинити, почалися дві опіумні війни, які закінчилися принизливими для Китаю угодами. Тюльпанова лихоманка. У 17 столітті Голландія пережила першу в історії економічну бульбашку через тюльпани. Ціни на цибулини деяких сортів злетіли так високо, що за одну можна було купити будинок. В Голландії існували навіть тюльпанові біржі. Та коли ринок обвалився, а це сталося всього за одну ніч, багато людей втратили все. Збанкрутували. Чай, що змінив історію. У 1773 році бостонське чаювання стало одним із ключових етапів американської революції. Колоністи, протестуючи проти високих податків на чай, скинули 45 тонн чаю в гавань на суму близько 10 тисяч доларів, що на той час було величезною сумою. Британський уряд, обурений цією демонстрацією, вів серію жорстких покарань для колонії, що врешті-решт привело до початку війни за незалежність США в 1875 році. Цукор і рабство. У 16-19 століттях цукор став одним із найцінніших товарів у світі. Європейці масово споживали його, і попит на нього зростав. Однак вирощування цукрової тростини вимагало важкої праці в тропічному кліматі Карибського басейну, Бразилії та Південної Америки. Щоб забезпечити дешеву робочу силу, європейські колонізатори розвинули работоргівлю. Африканців викрадали або купували у місцевих вождів і силоміць відправляли на цукрові плантації. Раби працювали в нелюдських умовах: виснажливий труд, спека, погане харчування, жорстокі покарання. Багато хто не витримував і помирав. За 3 століття близько 12 мільйонів африканців були продані в рабство, і більшість із них потрапили саме на цукрові плантації. Ця жахлива система збагатила європейські країни, зробивши цукор білим золотом, але також стала однією з найтемніших сторінок світової історії. Перші комікси на папірусі. У стародавньому Єгипті дуже полюбили рослину під назвою папірус. Єгиптяни навчилися виготовляти гнучкі листи папірусу, розрізаючи стебла рослини на тонкі смужки, спресовуючи їх і висушуючи. Такий матеріал був легким, зручним і міг згортатися в сувої. Це дозволило вести адміністративні записи, складати договори, створювати книги, а також перші бібліотеки. На папірусі збереглися тисячі текстів від релігійних і наукових трактатів до медичних рецептів. А ще на ньому малювали сцени з підписами, які деякі дослідники називають першими коміксами. Єгипет довго контролював виробництво папірусу, що зробило його важливим торговим ресурсом. Але з часом його змінив пергамент, оброблена шкіра тварин, а потім і сучасний папір, винайдений у Китаї. Завдяки папірусу людство зробило великий крок до писемної культури, і без нього історія могла б піти зовсім іншим шляхом. Війни за прянощі. У 16-17 століттях мускатний горіх був одним із найдорожчих товарів у світі. Він ріс лише на островах Банда, нині Індонезія, і європейці билися за контроль над цим стратегічним ресурсом. Між португальцями, голландцями та англійцями точилися війни. Голландці навіть обміняли острів Рун, де ріс мускат, на американський острів Манхеттен. Згодом Манхеттен став серцем Нью-Йорка, а мускатний горіх поступово втратив свою стратегічну цінність. Так війна за прянощі несподівано вплинула на геополітику, змінивши історію Індонезії, Європи та навіть США. Символ імперії майя. Для народу майя одна рослина була священною – це кукурудза. Вони вірили, що боги створили перших людей із її тіста. У них навіть бог був кукурудзи, яку вони називали маїс. Без кукурудзи цивілізація майя не змогла б розвинутися, і це могло б змінити хід історії, адже цивілізація майя зробила величезний внесок у розвиток людства, особливо в галузях науки, астрономії, математики та медицини.
І це була лише маленька частина історії про рослини, які змінили світ. Чекайте наступного випуску і продовження цих унікальних історій. От таке то було колись і дійшло до наших часів. Всім до побачення!
От було колись.